Наша країна розпочала великі зміни. На жаль, за всі роки незалежності влада в Україні так і не наважилася на структурні реформи. Зараз нам треба не тільки надолужувати цей час, а й робити рішучі дії. Так, тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, керуючись статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішенням Хмельницької обласної ради утворено Полонську міську об'єднану громаду у складі суміжних територіальних громад міста Полонне та двадцяти дев'яти сіл з адміністративним центром у місті Полонне Полонського району Хмельницької області, з територією близько п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гектари та населенням станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року тридцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят чоловік. На протязі дві тисячі шістнадцятого року робота виконавчого комітету Полонської міської ради територіальної громади була спрямована на забезпечення розвитку соціально-культурної сфери території, задоволення соціально-культурних запитів населення, підтриманню в належному стані елементів інфраструктури, упорядкуванню прибудинкових та прилеглих територій, озелененню, підтриманню естетичного вигляду історичних та інших визначних місць, а також місць масового відпочинку людей. Введено в експлуатацію новозбудований підвідний газопровід до села Онацьківці. Під постійним контролем стоїть питання ремонтів, утеплення та утримання в належному стані будівель загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих навчальних закладів, закладів культури та позашкільної гуманітарної освіти. Втілено у життя проект щодо будівництва спортивної площадки, футбольного корту з штучним покриттям в мікрорайоні Вокзал на території загальноосвітньої школи номер три, де вже зараз проводяться шкільні та районні змагання. Відкрито дошкільні навчальні заклади у селі Ганусина та Онацьківці. На початку осені було відкрито центр надання безоплатної правової допомоги малозабезпеченим верств населення. Проведено ремонтні роботи дорожнього покриття у селах Велика Березна, Адамів, Варварівка, Черніївка, Онацьківці, поточний ремонт у місті по вулиці Герасимчука, Привокзальна, Ходякова, Юськова. Проведено ремонтні роботи освітлення вулиць Лесі Українки, Чапаєва, Мануїльського, Кіма, Гонти, Рибалки, Пушкіна, Шолом Алейхема, Героїв Майдану, Київська, Толстого. В населених пунктах село Новолабонь, Юрищина, Троєщина, Каленичі, Котелянка, Велика Березна, Черніївка. Прикладом успішної співпраці міської ради та народного депутата Романа Мацоли стало відкриття свердловини у Полонській центральній лікарні імені Наталії Говорун. У сімнадцяту рятувальну частину було вручено пожежний автомобіль підвищеної прохідності, що підвищить боєздатність та оперативність підрозділу. Завдяки децентралізації комунальному підприємству «Благоустрій» було придбано техніку для надання послуг населенню. Лише сильна, спроможна громада з достатньо економічною активністю на власній території, з ініціативними працьовитими людьми забезпечить гідний рівень життя населення.